З вами Марічка Ньюс, і наразі ми підсумуємо останні події тижня, які вразили Хмельниччину та наше рідне місто. 6 червня по всій Україні відмічався День журналіста, День професійного власника пера та слова був відмічений і в міській та обласній радах. Вище очільництво відмітило журналістів міста та області за їхні професійні здобутки та ті знання інформацію, які вони поширюють у громаді. 6 та 8 червня відбувся 25-й ювілейний фестиваль «Барви Поділля». Будинок моди Хмельницького національного університету знову подарував громаді вишукане дійство панування модних тенденцій та творчості студентської молоді. Гості з Харкова та інших міст України змагалися в трьох категоріях: студенти, молода надія та ансамбль. Місцеве очільництво також своїм візитом відзначило конкурсантів. На честь остаточного укорінення у нашій державі статусу безвізового режиму з Європою в Хмельницькому 9 червня на Майдані Незалежності відбувся масовий флешмоб за участю студентської молоді, дітей, школярів та зовсім маленьких хмельничан. Дітки у вишуканих національних костюмах та з повітряними кульками у національних кольорах відмітили європейським маршем приход в Україну нового безвізового статусу з європейськими країнами. Отож, нумо у подорож. В рамках презентації нової програми «Маю право» та перевірки Хмельниччини на правильність впровадження юстиційних реформ до нашого міста завітав міністр юстиції України Павло Петренко. В рамках візиту пан міністр відвідав всі провідні точки реалізації реформ юстиції та поспілкувався з журналістами та хмельницькою громадою.
Бачу, що люди потребують захисту і знання своїх прав. Є дуже багато порушень прав людей чиновниками. Це масове явище. І ми ставимо собі пріоритетне завдання боротися з цими порушеннями і відновлювати справедливість через ті механізми, які є у Міністерства юстиції, українського уряду. Інша частина вражень, все ж таки, люди дуже позитивно реагують на будь-які хороші зміни, навіть якщо вони здаються не такими значними і масштабними. Наприклад, сьогодні отримання документів в пологових будинках, документів про народження – це одна з найбільш позитивних емоцій, які отримують батьки, які раніше бігали по чергам, по РАЦСам і мали купу проблем з цим. Той самий проект «Шлюб за добу», який дехто дуже сильно критикував, він має велике дуже сприйняття і позитив від українських молодят. Тому Моє відчуття дуже оптимістичне. Треба рухатися вперед, треба змінювати країну, і точно українці будуть вдячні за ті зміни, які стосуються кожного. Хороші якісні сервіси, які надаються, це дуже важливо. Але якщо людина не знає своїх прав, якщо нею може маніпулювати чиновник, вона є слабкою. Наше завдання – дати людині знання, дати інструмент, зброю у вигляді знання конкретних прав, механізмів їх реалізації і захисту. Захищати права ми можемо тільки спільно. І тут може бути дуже хороша співпраця місцевої громади, місцевого самоврядування, Міністерства юстиції, громадських організацій. Це спільний повинен бути народний проект. Повернути культуру знання і захисту і рівності прав всіх громадян в цій країні. Тоді ця країна буде успішною і місцем для комфортного проживання кожного.
З 9 червня по 13 липня хмельничани зможуть відвідати нову креативну виставку у арт-центрі «Масло». До речі, життя чудове. Ось саме так назвали свою експозицію митці творчого утворення «Пікторік», які привезли дану виставку у наше місто. Отож, хочете підняти собі настрій? Вам у арт-центр «Масло». Куди цими вихідними можуть піти хмельничани та гості нашого чудового міста в огляді афіш вихідного дня. 10 червня на території міського пляжу ініціативна група молоді запрошує всіх хмельничан та гостей міста відвідати креативну платформу розвитку, в ході якої кожен учасник зможе доєднатися до лекційних занять, обговорень, цікавих ігор, переглядів та просто дружнього спілкування. Отож, субота, 10 червня, перша година, міський пляж. На вас чекають. А якщо ви хочете допомогти своєму бізнесові, з 2 години 10 червня у арт-центрі «Масло» Ігор Степанов розповість вам, як, власне, запалити креативну ідею всередині підприємництва. Отож, якщо ви підприємець або занадто сильно бажаєте ним бути, приходьте у арт-центр «Масло» на 2 годину 10 червня. Неділя подарує хмельничанам одразу дві перфектні події. На 5 годину обласна філармонія запрошує вас послухати класичну музику у виконанні австрійської віолончелі та українського фортепіано. А якщо ви завзятий театрал, то вже о 6:30 вечора у театрі імені Михайла Старицького для вас буде презентована музична комедія «Ханума». А наразі у нас все. Ми вітаємо вас з черговими літніми вихідними днями. Бажаємо вам всього найкращого і до зустрічі у наступного тижня.